35 днів на межі ядерної катастрофи.
Ракета прилетіла, і декілька було взривів, і після цього потухло світло.
Персонал весь был переведен в бомбоубежище, за исключением нескольких людей, которые были непосредственно на рабочих местах за контролем.
Документальна історія про тих, хто опинився в окупації на території Чорнобильської АЕС.
Невже ви будете стріляти у жінок, у дітей?
Так як вони себе там вели, пили, гуляли, стріляли.
А я кажу, як нема, синок Жені? Убили маму Женіка і спалили.
Це хроніка виживання під загрозою ракетних ударів біля атомного реактора.
Фукусіму всі знають, 6 блоків, от вони лишилися без електроенергії. Що було б з ЧАЕС, я не знаю. Це вже не фільм, це реальність.
Прем'єра документального фільму «35 днів у Чорнобилі» у суботу о 22:00 на SLAWA TV.